Дорогі браття і сестри, Христос воскрес! Життя торжествує, ад переможений, ангели і люди лікують. Христос своїм славним воскресінням переміг смерть і гріх. Христова перемога – єдина справжня перемога, і їй радіє все людство, усі живі істоти. Будь-яка земна перемога хибна, несправжня, тому що не наповнена пасхальною радістю і несе у собі печать сліз переможеного. Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа – свято вселенського масштабу. Воно є найвеличнішим святом і лежить у основі нового світу. До пришестя у світ Спасителя люди нічого не знали, окрім свого короткого життя. Воскресіння ж Христове відкрило горизонти розуміння, і люди дізналися про вічність, вийшли з полону земного буття. Воскресіння Христове зробило людину вільною, наповнило життя сенсом. З року в рік ми з трепетом чекаємо Пасхи Христової, щоб відчути особливу божественну радість душі, щоб доторкнутися до неба, долучитися нескінченності, побачити світло, яке осяює інший світ, і відчути хоча б невелику часточку того вічного щастя, яке відчувають душі, що сподобилися спасіння і тепер святкують Небесну Пасху. Ту Пасху, якій ніколи не буде кінця. Що б не відбувалося навкруги, які б випробування нас не спіткали, будемо пам'ятати, що Бог є любов, і той, хто перебуває в любові, перебуває в Богові, і Бог в ньому. Тож нехай ці пасхальні благодатні відчуття любові, радості і миру не залишають нас, але супроводжують якмога довше протягом всього нашого буття. Все ж інше тимчасове і вже не має значення, тому що Христос воскрес!